Вітаю на календарі вівторок, дев'ятнадцяте грудня, і ви дивитеся Капрі Ньюс – найактуальніші новини регіону. У студії для вас працює Анастасія Бурковська, і сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Більше тижня без світла у Покровську ДТЕК продовжує ремонтні роботи по усуненню аварій через негоду.
Є повідомлення також і про обриви, які під напругою лежать на землі. На все це ми реагуємо.
шість тисяч вісімсот гривень штрафу. У Покровську жінка продала цигарки неповнолітньому.
Якщо таке правопорушення підприємцем скоєно вперше, ну, воно передбачає штраф від шести тисяч восьмисот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень.
Мокра стеля, підлога та стіни. Мешканка мікрорайону Сонячний уже півроку чекає на ремонт даху.
Приходили, смотрели, вроде по крыше лазили, что-то там делали, я ж не знаю. Пройдет ветер, все сносит, по-новому все течет.
Декларація Олександра Шевченка, що задекларував начальник Новогродівської М В А за дві тисячі двадцять другий рік. Аби пам'ять про героїв жила вічно, у Новогродівці відкрили Алею слави.
Було прийнято рішення зробити цю алею вже на вулиці, як і в інших громадах.
Покровчанин Леон Білицький став чемпіоном світу з гирьового спорту.
Я выступал в составе сборной Украины в категории свыше девяноста пяти килограмм в трех дисциплинах: рывок, толчок и троеборье.
Традиційно наш інформаційний випуск розпочинаємо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини.
Протягом минулої доби окупанти атакували три населені пункти. Попередньо постраждалих немає. Армія Р Ф вдарила по містах Авдіївка, Курахове, Селу, Бердичі. Ворог бив по цивільному населенню з авіації, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії. Пошкоджено житловий будинок. Авдіївка витримала чотири російські атаки. Пошкоджено багатоквартирний будинок. З артилерії окупанти били по Кураховому. Інформація щодо постраждалих та пошкоджень не надходила. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
У Покровську фахівці ДТЕК продовжують ремонтні роботи, аби повернути світло мешканцям. З ними сьогодні працювала і знімальна група телебачення «Капрі».
Вже більше тижня фахівці ДТЕК Донецькі електромережі усувають пошкодження після негоди, яка наробила багато лиха. Енергетики на Донеччині й надалі продовжують повертати мешканцям світло у домівки.
Відновили ми електропостачання вже в трьохсот шести населених пунктах.
Також в нас були відключення по бойовим діям, повернули ми світло сімдесяти семи тисячам сімей. Це те, що після обстрілів.
За словами Віталія Асіненка, місцеві бригади працюють цілодобово. Також їм на поміч приїхали фахівці з інших областей.
Є в нас бригади із Дніпра, є з бригади з Одещини, є з бригади наші Донець, Донецької області, з півночі області. На даний момент в нас працює по Покровському району двадцять три бригади. Вони працюють як і по сільській місцевості, так і по городам.
Упало дерево большое на линию электропередач. Оборвало у нас два пролета проводов, которые питают дома от по Ленина, по Шота, люди без напряжения. Работаем, я думаю, все восстановим.
Віталій Асіненко каже, звернення про відсутність електроенергії і досі надходять від мешканців.
Є повідомлення також і про обриви, які під напругою лежать на землі. На все це ми реагуємо, виїжджають бригади, знеструмлюють, виїжджають бригади, відпрацьовують. Ну і в ближайший час ми повернемо електропостачання всім нашим клієнтам.
У свою чергу мешканці кажуть, без електроенергії доводиться дуже тяжко, адже від світла залежить все – і приготування їжі, і опалення будинків, і просто комфортні умови життя.
Сьогодні сім діб. Там зарядить те, там зарядить те, пішли, в кого знайомих заряджали. Холодильник викинули на металолом, бо він не потрібен. Ну так, мікроволновка. Я вже думав і бойлер викидати, в принципі. Ну, виживали як. Ну. Добре, що тепло хоч є в хаті і газ. Отак на газу, на тепло і, і живемо. А що ж?
Через негоду по Донецькому регіону було оголошено надзвичайну ситуацію.
Працює штаб по ліквідації аварії після негоди. Там задіяні і всі громади, задіяний транспорт, задіяні бригади, які можуть допомагати по ліквідації саме по цим роботам. Всі працюють.
За минулий тиждень фахівцям ДТЕК вдалося відновити світло трьомстам дев'ятьом тисячам родин по всій області. Аби пришвидшити виконання робіт, на цьому тижні мають приїхати ще декілька бригад енергетиків з інших областей України. Марія Горбачова, Данило Скрипник спеціально для Капрі Ньюз.
Вчора у селі Свиридонівка Покровського району у ставку Новоторецький було знайдено тіло людини. На місце події прибули рятувальники, які за допомогою гумового човна підпливли до потонулого чоловіка, який знаходився на поверхні води на відстані п'ятдесят метрів від берега, та доставили його до берега. Після цього тіло було передано працівникам поліції. Причини обставини встановлюються.
У Покровську жінка продала цигарки неповнолітньому хлопцю, за що отримала чималий штраф. Подробиці дивіться у нашому наступному сюжеті.
Підлітковий вік у дітей вважається одним з найнебезпечніших, адже саме тоді підлітку починає здаватися, що він вже дорослий і можна пробувати все, що спаде на думку. Неуважність та байдужість деяких продавчинь їм в таких випадках лише допомагає.
З початку року на території Покровська задокументовано вісім вип- випадків е, продажу підакцизної, підакцизних товарів неповнолітнім. Е, З них шість випадків – це продаж цигарок і два випадки – продаж алкоголю.
Нещодавно у Покровську співробітниками поліції було виявлено черговий факт незаконного продажу цигарок неповнолітньому. Продавчиня понесла відповідне покарання.
Продавчиня продала чотирнадцятилітньому підлітку пачку цигар- цигарок. М, Вона була притягнута до адміністративної відповідальності згідно зі статтею, статтею сто п'ятдесят шістою Адміністративного кодексу. Е, Їй доведеться сплатити штраф у розмірі шість тисяч вісімсот гривень.
У поліції кажуть, підприємців, що не дотримуються закону, очікує штраф.
Якщо таке правопорушення підприємцем скоєно вперше, ну, воно передбачає штраф е, від шести тисяч вісімсот гривень до тринадцяти тисяч шестисот гривень. Якщо це порушення вже вдруге за, е, за рік, е, то сума штрафу буде складати від тринадцяти тисяч шестисот гривень до двадцяти трьох тисяч вісімсот гривень.
Співробітники вкотре закликають усіх представників торгівлі: перевіряйте документи особи, якщо у вас виникають сумніви щодо віку покупця.
У Дії тепер можна буде купувати і продавати автомобілі. Українці зможуть отримати новий технічний паспорт та номери поштою. Нова функція стане доступна уже опівночі двадцятого грудня. Мокра стеля, підлога та стіни. Мешканка мікрорайону Сонячне уже півроку чекає на ремонт даху. У ситуації розбиралися журналісти телебачення Капрі. Мокра стеля, підлога та стіни. Саме так виглядає квартира пані Ніни, мешканки мікрорайону Сонячний, що у Покровську. Жінка каже, проблема з протікаючим дахом з'явилася уже давно, а полагодити своїми силами можливості немає. Тож звернулася за допомогою і до контактного центру, і до керуючої компанії. Проте, окрім обіцянок, за півроку Ніна Васильівна ніяких дій так і не побачила.
Обращалась Корявец или Корявец, не знаю, как ее правильно фамилия. Э, Приходили, смотрели, вроде по крыше лазили, что-то там делали, я ж не знаю. Пройдет ветер, все сносит, по-новому все течет. Нанимала сама вот эти скалолазы, или как их называют, заделывали все мне швы. Года два было нормально, ничего не текло. А потом потихоньку, потихоньку, вот с каждым разом все больше и больше.
Перше звернення жінка надіслала ще влітку, коли ситуація не була такою критичною. Проте, як бачимо, півроку минуло, а покровчанка змушена і досі збирати воду у відра.
Примем меры, примем меры, примем меры. Вот это единственный ответ. Начала ж вот это по-новому начала обращаться. Пришел парень, посмотрел, пофотографировал. Ничего мне не сказал. Звоню на контактный центр, потечет. Мне отвечают, что запланировали до двадцать третьего, там в пределах тридцатого января двадцать четвёртого года все это ликвидировать. Вот течет вода, он лужа собирается, соберу, выкручу, по-новому ложу. И также пойдет она к соседям. Хотя соседка говорит, у нее уже на четвертом этаже тоже потолок помокрел.
Зробити ремонт жінці обіцяють уже наступного року. Проте чи не буде запізно, адже вода починає протікати уже і на нижчі поверхи. Аби розібратися у цій ситуації, намагаємося зв'язатися із керуючою компанією. Проте вказаний на офіційних ресурсах номер не обслуговується. Нагадаємо, що ця ситуація не поодинока. Нещодавно ми розповідали вам про зірваний дах на будинку по вулиці Шмідта. Там, попри розголос у ЗМІ і чисельні звернення мешканців, справа з мертвої точки так і не зрушилася. Тож, скільки ще жінці доведеться збирати воду та жити із протікаючим дахом, невідомо. Адже довіряти обіцянкам місцевих керманичів справа не з кращих. Ну а ми сподіваємося, що наступного місяця Ніна Василівна все ж таки побачить такий довгоочікуваний ремонт та нарешті сухі стіни. В Україні від першого січня зростуть пенсії у тих, хто має необхідну кількість стажу та досяг шістдесятип'ятирічного віку. Розмір максимальної пенсії в Україні зросте на дві тисячі шістсот гривень – від двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти гривень до двадцяти трьох тисяч шістсот десяти гривень. Мінімальний розмір пенсії становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Продовжуємо аналізувати статки очільників громад Донеччини за дві тисячі двадцять другий рік. Сьогодні розповімо вам, що задекларував начальник Новогродівської М В А Олександр Шевченко.
Журналісти телебачення «Капрі» продовжують знайомити глядачів з деклараціями очільників громад Донеччини та їх заступників. Ми вже розповідали, які статки за дві тисячі двадцять другий рік показали керівники Покровської, Мирноградської та Добропільської громад. Сьогодні розглянемо декларацію начальника Новогродівської М В А Олександра Шевченка. Родина Олександра Миколайовича складається з дружини Оксани та сина Даниїла. Згідно з декларацією, з дві тисячі другого року Олександр Шевченко володіє житловим будинком у Новогродівці площею дев'яносто шість квадратних метрів, а його дружина у Новогродівці має квартиру площею майже тридцять шість квадратних метрів. Також у власності Олександра Шевченка є земельна ділянка площею вісімсот двадцять вісім квадратів. З дві тисячі восьмого року начальник Новогродівської М В А володіє автівкою «Шевроле Епіка». Що стосується фінансів, то за дві тисячі двадцять другий рік Олександр Шевченко отримав п'ятсот вісімдесят шість тисяч сімсот сорок вісім гривень зарплатні, тобто майже сорок дев'ять тисяч гривень на місяць. Дружина отримала двадцять тисяч сімсот гривень зарплатні від шахти один три Новогродівка, сто п'ятдесят п'ять гривень від Приватбанку та десять тисяч гривень допомоги на проживання В П О. Також Олександр Шевченко у спільній власності з дружиною має двадцять шість тисяч доларів готівкою. Далі поговоримо про декларацію заступника начальника М В А Олега Жужмана. Серед членів родини він вказав мати та дружину. За дві тисячі двадцять другий рік Олег Васильович задекларував дві земельні ділянки. Одна площею шістсот квадратних метрів у селі Гришине, інша площею двадцять тисяч квадратних метрів, яку він придбав у дві тисячі двадцятому році в селі Калинівка Удачненської громади. Ділянкою такою ж площею також в селі Калинівка володіє і його дружина. У матері Олега Жужмана Ольги Трохимівни є дві квартири у Покровську. Одна придбана у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, інша у дві тисячі чотирнадцятому. А дружина володіє частиною квартири разом з сестрою та батьками. Олег Жужман володіє автівкою Toyota Camry дві тисячі сьомого року випуску, а його дружина їздить на Chevrolet Aveo дві тисячі четвертого року випуску. На посаді заступника міського голови у дві тисячі двадцять другому році Олег Жужман заробив чотириста дев'яносто шість тисяч двісті вісімдесят три гривні, тобто трохи більше сорока трьох тисяч гривень на місяць. Його дружина, яка працює на агрофірмі «Калинівська», отримала за дві тисячі двадцять другий рік двісті шістдесят одну тисячу п'ятсот двадцять дев'ять гривень зарплатні. Також від цієї агрофірми пані Юлія отримала дев'яносто одну тисячу шістсот гривень зворотньої фінансової допомоги. І майже шістнадцять з половиною тисяч гривень подружжя отримало від агрофірми за надання в оренду майна. Готівкових грошей чи грошей на банківських рахунках Олег Жужман не задекларував. З кінця вересня дві тисячі двадцять третього року на посаді заступниці начальника Новогродівської М В А працює і Ольга Сидорова, яка раніше обіймала посаду начальника відділу з організаційних і представницьких питань. Тож давайте розглянемо і її декларацію. Родина пані Ольги складається з чоловіка Євгена та сина Ельдара. У декларації Ольга Олександрівна вказала, що з дві тисячі восьмого року має право проживання у квартирі громадянки України Тетяни Сарасеко в Новогродівці. Чоловік Ольги Сидорової має у власності будинок у Новогродівці площею майже шістдесят два квадратних метри, а також земельну ділянку площею вісімсот двадцять два квадратних метри. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Євген Сидоров також володіє автівкою Мазда три дві тисячі дев'ятого року випуску. На посаді начальниці відділу з організаційних і представницьких питань у дві тисячі двадцять другому році Ольга Сидорова отримала двісті дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят шість гривень. Ще тисячу сімсот вісім гривень вона отримала, працюючи на шахті Котляревська. Тобто зарплатня на місяць склала майже вісімнадцять з половиною тисяч гривень. Також жінка отримала сорок тисяч гривень допомоги для В П О. Чоловік Ольги Сидорової інформації щодо своєї зарплатні, яку він отримує на шахті один три Новогродівка, не надав.
Аби пам'ять про героїв жила вічно, у Новогродівці відкрили Алею слави. Подробиці далі. За дев'ять років війни в Україні тисячі молодих хлопців та дівчат поклали своє життя за мирне майбутнє. Кожен полеглий захисник – надзвичайно велика втрата не тільки для рідних та близьких, а для всієї країни. І сьогодні зберегти світлу пам'ять про тих, хто дарує нам мирні ранки та захищає рідну землю від окупантів – найменше, що ми можемо зробити. Саме тому у Новогродівці на початку грудня відкрили Алею слави.
шостого грудня в місті Новогродівка відкрили Алею Слави. До цього в нас місцем вшанування героїв нашої громади було будинок дитячої творчості, але ж не всі туди заходять, і було прийнято рішення зробити цю алею вже на вулиці, як і в інших громадах. Тут дванадцять портретів, але ж на сьогоднішній день вже замовлений, на жаль, з'явиться ще одна рамка і буде вже чотирнадцять хлопців, героїв нашої громади.
Нагадаємо, наприкінці серпня у Родинському за ініціативи Сергія Андрійченка було створено Алею слави, на якій розмістили фото мешканців шахтарського містечка, які поклали своє життя у боротьбі з ворогом. З пропозицією облаштувати такі місця у кожній громаді Донеччини Сергій Андрійченко звернувся до керівництва області. І вже невдовзі Алеї слави були відкриті у Селидовому, Добропіллі, Білицькому, а тепер і у Новогродівці.
В першу чергу ми це зробили для того, щоб всі мешканці нашої громади і всі гості нашої громади бачили, що є люди, завдяки кому вони мають можливість тут жити, працювати. Дуже б хотілося, щоб ця алея не продовжилась далі. Але ж ми розуміємо, що війна – це війна, і, на жаль, кожен день наші хлопці ризикують своїм життям.
Герої не вмирають, вони назавжди лишаються у наших серцях. Вічна слава та вічна пам'ять захисникам та захисницям України, які віддали за світле майбутнє України найдорожче – своє життя.
М В С працює над запуском проєкту офіцерів освітнього середовища, повідомив очільник М В С Ігор Клименко. За його словами, це працівники поліції, які дбатимуть про безпеку дітей у навчальних закладах. Наразі триває відбір перших п'ятисот офіцерів з числа діючих працівників поліції, щоб якомога швидше розпочати практичний етап. Рекрутингова кампанія стартує на початку наступного року. Покровчанин Леон Білецький став чемпіоном світу з гирьового спорту. Днями на батьківщину повернувся спортсмен з дев'ятнадцятирічним досвідом Леон Білецький. З сьомого по дев'яте грудня у Латвії проходив чемпіонат світу з гирьового спорту. Там гирьовик виборов три золотих медалі та став чемпіоном світу.
Принимали участие триста шестьдесят пять спортсменов с семнадцати стран. Я выступал в составе сборной Украины в категории свыше девяноста пяти килограмм в трех дисциплинах: рывок, толчок и тро-, троеборье. Вот, занял три первых места, установил в рывке гири тридцать два килограмма за десять минут, э, двести восемь подъемов. Установ-, установил личный рекорд.
Э, Леон выступал в трех номинациях. В первой он выиграл э, безупречно. Э, Вот, конкуренты были не сильно сильные. Вот. э, Во втором движении, там, где он установил рекорд свой, э, был сильный его обидчик по Европе, который его выиграл тогда. Вот. Э, А в этот раз Леон в начале э, движения немножко проигрывал, но в середине дистанции он его догнал, обогнал и держал уровень. Ну, в итоге он его обошел на два балла.
Підготовка до змагань проходила у довгих три етапи, проте вони того коштували. Під час змагань спортсмен поставив новий особистий рекорд у розділі «Ривок».
Он выложился на все сто процентов, даже сто и плюс. Ну, вот это его личный рекорд. А в третьем движении он всего лишь э, добил сумму и все. И стал абсолютным трехкратным чемпионом мира.
Опыт, скорее всего, помог, потому что, ну и, конечно же, тренировки, усиленные тренировки через два на третий, хороший график. Дай бог, э, на-, нам позволяет обстановка.
Підтримка тренера, суворий режим та постійні тренування – запорука успішних змагань. Тепер Леон разом з тренером готується до чемпіонату України, що відбудеться у березні.
Сейчас, э, двух-трехнедельный отдых. Ну, буду там делать какие-то тренировки, пробежки. Ну а так, следующие, э, чемпионат Украины, отбор на чемпионат Европы. Ну, каждый год, э, по новой начинаем подготовку.
Вітаємо із досягненнями та бажаємо спортсмену і надалі прославляти рідну громаду не тільки на всю Україну, але й світ.
Далі дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцяте листопада. Весь день у Покровському районі пануватиме похмура погода, опади не передбачаються. Температура коливатиметься від плюс чотирьох градусів вночі до плюс восьми градусів тепла вдень. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.